Скажи, я тобі скажу.
Штани Мікс, у нас акційна пропозиція діє на постійній основі 1 плюс 1 дорівнює 3.
Так нащо мені казати те, що я і сам можу сказати? Для чого мені посередники?
Це штани Мікс 1й сорт.
Скажи, я тобі скажу. Це, напевно, тим людям в дитинстві казали, це ми тобі зараз купляємо подарок, але це тобі на день народження.
У нас тут є скільки 20 кг. Тобто ви тільки оплачуєте за 40, а отримуєте 60.
Скажи, я тобі скажу. Ну, скажи, я тобі скажу.
По 3,5 євро за 1 кг.
Ну, звідки я знаю, що ти мені хочеш сказати?
Перша моделька в нас іде ось такого плану.
Навряд чи ти мені хочеш сказати те, що, ну, Петропавлівська Петрівка називається не тому, що там Петро і Павло борщ варили, вона по-іншому називається.
Різноманітні джинси. Подивіться, це вже більш іде, мені здається, капрі або на дуже низеньку дівчинку.
Більше і гірше. Фраза «скажи, я тобі скажу» може бути лише фраза «ти давай заплати, а я тобі потім гроші віддам», бо ти не віддасть.
Так, Юрій спостерігає за вами. Ось такі, подивіться, які класні джинси.
І ще у мене друг є, і він почав зустрічатися з дівчиною на 11 років молодшою за нього.
Дуже-дуже-дуже гарні, мені такі імпонують. Це йде Zara. Подивіться, як гарно зверху ось такого плану.
Цікава Йому 36 і 25.
Так, наступні в нас ідуть, бачите, різноманітні у нас розміри, модельки також, кольорова гама різноманітна, матеріали також.
Я зрозумів, чому собі чоловіки знаходять молодших на 10-11 років. Їм простіше здивувати, ніж однолітка.
Бачите, вже такі йде під джинс, але вони йдуть дуже легенькі.
Їм простіше. Ну, подивись, це 11 років різниці.
Зверху легенька резиночка, можете собі затягувати більше.
Це якби 11-класник підійшов до першокласниці і каже: 8 додати 4, скільки буде?
Мета показати, які модельки тут ходять, що саме ви купляєте.
І поки вона там рахує, він каже: 12. І вона: як ти порахував так без пальців?
Можете до нас приїхати, ми раді вас будемо бачити, щоб ви ознайомилися особисто з нами і з асортиментом нашого товару, якого є, дивіться, гавайки.
Їй легше. А як ти здивуєш 35-літню жінку? Чим ти її можеш здивувати? Вона вже життя прожила, вона вже все знає.
То, що ви дуже сильно просите, гавайки.
35-літню можна здивувати хіба що, якщо ти розкажеш якийсь рецепт панкейків з кабачків сиром дорблю, і вона скаже: вау, ніколи такого не робила.
Також попадаються тут гавайчики. Ще одні гавайчики. Ну, неймовірно красиві модельки тут. О, подивіться, яка гарна, велика, сучасна моделька.
І швидше за все вона збреше, бо вона все-таки вже баклажанів по-любому жарила.
Тобто вони зовсім легесенькі і
По рекомендації в Тіктоці однакові.
Так, і ще я подумав, знаєш, що треба таку шукати, щоб можна здивувати, але щоб ну, не перебор.
невагомі, не буде відчуватися. Ще одні гавайчики. Бачите, що в цьому міксі попадаються все, джинси, такі простесенькі матеріал, трикотажні, різноманітні.
Тому що треба, щоб ще меми якісь розуміли. Бо якщо тобі 35, а їй скільки там, 24, і ти такий скажеш: Саша, що ти мені налив?
Але гавайки це саме основне, бо ви їх дуже сильно просите, питаєтесь. У нас, на жаль, немає окремої позиції гавайок, але вони попадаються в міксі.
Вона має відповісти: я би Саша, я Даша? Ні, вона має голосом Януковича продовжити. Саша, що ти мені налив, щоб мені було не соромно перед ветеранами?
Тільки подумайте, якщо ви оплачуєте за 40, отримаєте 60, також там будуть гавайчики.
Має бути така пара, що ти говориш 9, а вона має відповідати 9 і 10, я чую.
У нас кожен лот різний, різне наповнення, маю на увазі по розмірах та по моделях,
А в кінці казала батя, я стараюсь.
Батя, я стараюсь.
але джинси можуть бути більше, може бути в одному лоті трішки більше такого простенького.
Це були стендап-підсумки. Батя, ми стараємося.
10:49, Хеппі ранку.
Гавайчики, бачите, ось, подивіться, які гарні, легесенькі йдуть штанішки.
Реклама.
Також попадаються тут, можливо, і капрі. Зараз будемо з вами бачити, які моделі є в нас тут. Так, що у нас таке дуже-дуже тут красиве, невагоме. Бачите, попався комбінезон в штанішки. Так, і таке в нас тут попадається. Подивіться, яке гарне поєднання. Іде таке не сірувате, а таке щось кавове, таке молоко, какао і чорне. Дуже гарне поєднання. Ще одні такі легесенькі. Так, що тут у нас так? І, звичайно, лосіни. Такі яскраві, гарні лосіни, які ви можете одягнути під будь-яку білу футболочку, можете просто біля дому. Ще одні лосіни. Чорні, точніше сірі, вони йдуть базові. Подивіться, такі джинсики, гарні, гарний літній колір.
Ще одні яскраві. Бачите, це вже йдуть капрі. Бріджі, капрі, як хто їх називає. Лосіни спортивні, дуже-дуже гарні.
Відчуйте комфорт дому.
З резинкою широкою. Так, у нас тут робочі процеси, всі збирають, дивляться, спостерігають за вами. Подивіться, який великий класний розмір. На низу у нас іде ось так вони зачіпаються на ніжку, щоб не з'їжджали, не було неприємності, щоб ви не стягували їх.
Вітаю, це я, Чайвабі.
Ще одні джинси, це вже менше, 34.
Поруч за 30 років.
Бачите, різноманітні.
Отак, я пішов до Раптом розкоро чай.
Тут йде від XS до XXL.
Захочете.
Ось такі гарні, стильні, сучасні йдуть, як би сказати, гавайки, капрі.
Чайвабі. Поруч за Реклама.
Ось такі укорочені. Ви знаєте, що вони також в тренді.
Тільки хіти. Там, де настрій, на Хіт FM.
Ще одні лосіни гарного великого розміру, гарний матеріал.
Будьмо разом з піднесеним духом, сповнені драйвом, завзяттям та рухом.
Натуральний. Так, щось під льон. Подивіться, які гарні капрі, теж великий, красивий розмір, вони дуже легесенькі, якраз для спекотної такої погоди йдуть ідеально.
Партнер проекту «Там, де настрій» Будь коли. Чим козацька рада.
Прості лосіни, чорні, вони стречеві, вони тянуться, такий грубий-грубий капрон, можна сказати.
Торгова марка «Екофлоу» та Хіт FM представляють проєкт «Заряджена п'ятниця».
Ще одні білесенькі, подивіться, які вони.
Вранці усе має бути чітко за розкладом.
У нас акційна пропозиція, не забувайте, вони дійсно в нас на постійній основі.
Улюблене радіо теж. І навіть тимчасові незручності зі світлом не зламають наших з вами планів вистояти та перемогти.
Колір хакі. Бачите, що ось такі попадаються чоловічі, дуже стильні, дуже гарно.
Щотижня у п'ятницю в ранковому шоу «Хеппі ранок» ми розповімо, як продовжувати працювати за графіком, незважаючи на графіки відключення світла.
Зараз молодь підбирає їх до кросівочок, дуже гарно стильно стилізують їх. Ще одні такі резиночка, гарнесенькі.
Слухайте та дізнавайтесь, як провести темні часи зі світлом. Партнер проєкту «Заряджена п'ятниця» на Хіт FM – торгова марка «Екофлоу».
Так, простенькі тканина з боку з такими кишенями штанішки.
Міжнародна медіа-агенція OMD Optimum Media представляє проєкт «Радіо Світло для твого бізнесу» на Хіт FM.
Ще одні джинси. Це вже такі йдуть стреч, але вони не дуже-дуже сильно тягнуться, вони йдуть нейтрально, тобто середньо тягучість ось такого плану, порвані стильні.
І знову виключили світло. Що робити бізнесу?
Як каже мій дід, дай мені нитку, я тобі зашию.
Якщо про це спитали б Христофора Колумба, він би порадив збудувати великий корабель, зібрати команду і поплисти відкривати Америку.
Ось так. Ще одні. У нас ще тут є достатня кількість їх.
А якщо набридли геніальні поради, тоді рекламуйте свій бренд на радіо, і його почують мільйони українців.
Брешки різні, бачите, ось ще є джинси. Джинси різноманітні. Для замовлення, що робите? Прямо зараз пишете своїм менеджерам або нам в Viber групу, щоб отримати цей лот, або скористатись нашою акційною пропозицією.
Ранкове шоу «Хеппі ранок» на Хіт FM.
Не пропускайте, запасайтесь, закупляйте, щоб у вас завжди був асортимент повно і завжди, що були продажі. Гарного вам дня!